Ось таким чином помістилося 6 гортензій в коробочку 5 кг. Ось тут я ще додатково фіксую, потім її закриваю і зверху саме ваша адреса. Звіряю, коли пакую з вашим замовленням. І їдемо на нову почту. Ніколи рослинки не пакую попередньо. Ось сьогодні вони відправляються, значить, от зараз я їх пакую. А так вони в мене стоять просто на вулиці, але не в коробці. Возимо на багажне відділення, щоб рослинки не їздили по складах, а зразу відправлялися вам. Доставка такої коробочки нової почти, ось саме 5-кілограмової, коштує 110 гривень. Вартість самої коробочки я додаю в замовлення. І, як ви бачите, ось так 6 штучок, а ось так, якщо підрізати, так, ось так. Якщо вам потрібно, я ось це ось туди дівчинці кинула, коли оце обрізала. Якщо не потрібно живцювати, можу нижче обрізати і помістити навіть ось так 12. В листопаді зараз є акція, ось 6 штучок, це мінус 10% від вартості рослин, 12 штучок, так само ви отримаєте їх за 110 гривень, це якщо міста, якщо селища, села, там вони невелику різницю, здається, 135, можу помилятися на пару гривень. За доставку візьмуть нової почти. Але ось така коробка може доїхати і 12 штучок. Чудовий подарунок, чудовий не тільки собі, а можна і <laughs> мамі, племінниці, бабусі зробити на Новий рік. Відправляти гортензії буду постійно, незважаючи на зиму, я далеко не ховаю, вони в мене всі зимують на городі, просто в ящичках, у відкритому ґрунті. Волотиста гортензія морозостійка. Хочете — висаджуйте, якщо у вас можна копнути землю, хочете — просто залишайте її до весни. Але краще, щоб вона зимувала вже в землі. Не потрібно її нічим вкривати, накривати. Вона чудово зимує на всій території України. Є різні сорти, від карликових до високих двохметрових. Все підберу, допоможу. Підберу саджанці, запакую і відправлю до вас новою почтою. Робимо Україну квітучою, собі гарні квітнички, гарний настрій, тримаємося. Все буде Україна. Дякую.